Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Нехай тої днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Нас послав святий Василь засівати в заметіль. І особливий дав наказ, що засіяли у вас, ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно. Пшоно на здоров'я вам овес, щоб був чіткий рід увесь, а від заздрісних осіб сієм вам пшеницю хліб. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождає.